Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. В ефірі передача «Соціальний захист». І сьогодні ми говоримо про підтримку волонтерського руху та інші соціальні проекти Калуського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Мій співрозмовник, директор центру Галина Дидич. Пані Галино, вкотре радий вітати вас у нашій студії. І тема волонтерства останнім часом вона набула неабиякої популярності. Ми знаємо, у зв'язку із якими подіями, з війною на Сході. Ну і до цього волонтерський рух був більшою чи меншою мірою поширений, ну, в деяких сферах. А от е, волонтери при центрі, якщо можна сказати, Калуському міському центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, коли вони з'явилися, оцей рух, коли виник, завдяки кому, напевно, вам, я так підозріваю.
Доброго всім дня. Дякую за можливість продовжити розмову. Так, звичайно, практично так, як ви десь і сказали, ми вже говорили з вами про те, що робота нашого центру для чіткості розділена на два спеціалізовані формування. Соціальна підтримка сімей, про яких ми говорили вже раніше, і другим напрямком роботи є підтримка волонтерського руху, тобто створення і діяльність спеціалізованого формування Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді «Школа волонтерів». І, як ви правильно зауважили, ми створили школу волонтерів одночасно із створенням і започаткуванням роботи нашого центру, адже, ну, практично так, з початком роботи нашого центру.
Це вже було давно.
Адже для того, щоб реалізовувати соціальні програми, соціальні проекти, які були покладені на нас, на наші повноваження, враховуючи те, що у нас у центрі працювало завжди двоє-троє осіб, треба було комусь цю соціальну роботу робити. І тому школа волонтерів, вони були наші безоплатні добровільні помічники для організації цієї роботи в нашому місті.
А от, пані Галино, а я вас переб'ю, от держава, коли створювала центр соціальних служб і передбачала такий штат, ви кажете, спочатку двоє осіб, а покладала такі завдання, що треба було створити для цього школу волонтерів. Це передбачалося з самого початку державою, чи це ініціатива?
Це в нашому місті був ненаповнений штат Калуського міського центру, а в інших центрах було достатньо фахівців.
Угу.
От в районному центрі, до прикладу, було десять фахівців завжди, вірніше, десять спеціалістів, державних службовців в районному центрі соціальних служб.
А чому, чому таке місто?
В інших районах і в містах теж були від п'яти до десяти фахівців. В нашому місті, ну, так було прийнято рішення, і наповнення штату завжди було на п'ятдесят відсотків.
Це в кращому випадку зараз вже. Нас четверо спеціалістів, ну і фахівцями ми доповнилися, і зараз,
Зате в нас найбільше заступників у мера, ну це інша тема.
і зараз нема загалом уже такої гострої потреби у них. Ми зараз виключно як школа діяльності, вони, ми їх запрошуємо і навчаємо. А якщо з самого початку говорити про створення їх, то вони наші були добровільні помічники. А потім, загалом, ну, навчаючись, вони допомагали і виконували цю соціальну роботу, були доброю підтримкою, ну і впровадженням, у принципі, вирішення соціальних проблем людей у місті.
Хто ці люди, якого вони віку, де ви їх шукали на початках, де ви їх зараз знаходите, які завдання мають волонтери, чи добре вони виконують ці завдання, де відбуваються заняття і як?
Це молоді хлопці і дівчата, які не байдужі до того, що відбувається довкола, були не, не тільки зараз, а завжди.
Можуть бути і шкільного віку?
Спочатку вони були шкільного віку, потім підключили студентство, і були у нас також перші волонтери, батьки і навіть бабусі, пенсіонери, які, зокрема, коли ми почали працювати над створенням реабілітаційної установи для дітей-інвалідів, то були такі добровольці, волонтери дорослі, які казали, чим ми можемо служити у розвитку тієї вашої сфери діяльності. А чому з самого початку ми це створили як власний проект? Ну, звичайно, що для виконання завдань, поставлених на центр, і тоді на той час ще не було навіть закону України, затвердженого про волонтерську діяльність. Коли його затвердили дев'ятнадцятого квітня одинадцятого року.
То що до цього часу ніби незаконно працювали волонтери, виходить.
Ну, як громадське об'єднання і волонтерський рух, як такий, мав чисто добровільний такий собі характер по мірі потреби.
А зараз отримують зарплату за це, чи волонтери?
Ні, волонтер, власне, є так, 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 на безплатній основі.
Саме поняття передбачає, що на безоплатній основі, як доброволець.
І волонтер – це таке е, світове значення, волонтер навіть не перекладається іншою мовою, волонтер є всюди волонтер. І, звичайно, що зараз, як ніколи, і це поняття, і ця діяльність актуальна. І якщо раніше було складно пояснити дітям, для чого ми цю школу волонтерів створили, для чого потрібна вона як така, хто і як може долучитися, то зараз життя дало такий великий всім екзамен на ті уроки, що ми проводили раніше.
А пані Галино, от як ви набирали, власне, бажаючих стати учнями волонтерської школи? Якось ви мотивували, чи просто говорили добрі слова і доходило до молодих людей?
Звичайно, що оголошення, звичайно, що соціальна реклама і, звичайно, ми шукали добровільних помічників з самого початку. Це були оголошення в навчальних закладах нашого міста, серед вищих навчальних закладів. Ми розказували про свою діяльність, ми проводили заходи і запрошували охочих підтримати ті акції соціальні, які ми проводили в місті. І люди зголошувалися і долучалися до волонтерських рядів. І першими волонтерами нашими були учні загальноосвітньої школи номер чотири. Потім активно соціальну діяльність проявили в сьомій школі. Учнів там було теж у нас найбільше волонтерів. Ну і, в принципі, з кожної школи долучалися по кілька волонтерських таких, створювалися навіть волонтерські загони. Потім вони, звичайно, що переросли плавно в учнівський парламент і десь, можливо, наша діяльність йшла паралельно, хоча у співпраці.
А чи всіх бажаючих ви брали у школу волонтерів, чи якісь висувалися вимоги до кандидатів у цю школу?
Знаєте, ну як у кожній справі до початку було дуже багато бажаючих. Потім з часом, коли вони зрозуміли, що школа волонтерів – це все-таки школа, і треба вчитися, а ми в основу клали, ну, для того, щоб чіткіше розмежувати чи за бажанням їхні там нахили, можливості, потреби, то ми, в принципі, пріоритетами чи завданнями в нашій школі волонтерів виділили два. Одне – це сприяння духовно-моральним якостям, щоб випрацьовували вони в собі. І це робота більше із дітьми-інвалідами, із людьми, які потребують допомоги певної. Тобто ми обходили стареньких волонтерів, які колись вони були, ми їх шукали ще, ще з часів навіть війни. Так. На пагорбі слави ми познайомилися були з ветеранами, і вони нам також розказували, яку волонтерську діяльність на той час були.
Тоді це називалося Тимурівці, Тимур і його команда, і теж рух був досить поширений і популярний.
Так, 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 <laughs> так, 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 так. І, і таке, звичайно, такий обмін думками про покоління, як цю волонтерську діяльність виконували, цікаво.
Тобто цікаво, та, що отакий свій досвід передавали, хоч трошки він був заідеологізований, але по суті своїй.
Звичайно. Так, але, звичайно, що методи ті ж і бажання зробити щось для людей те саме. І, звичайно, що другий напрям роботи – це було утвердження здорового способу життя, де ми націлювали молодих людей на знання в області профілактики тютюнопаління, наркотичних речовин, багато інформації про шляхи передання інфекцій, оці, пам'ятаєте, акції боротьби зі СНІДом, і от такий напрям другої роботи. І, відповідно, діти вибирали собі, який скоріше вони хочуть вибрати напрям роботи, і так на групи ми їх сформували. А відповідно до того і Такі волонтерські групи формувалися. Ще у нас передбачалося також вміння чи навчання організовувати дозвілля. Потім оцю ідею підхопив активно в молодому русі волонтери. От вони частина перейшла в молодий рух. Ми залучали їх до всіх громадських організацій для обміну досвідом. І пам'ятаєте, ці руханки молодіжні, ну це так почалося з наших волонтерів, вони так пішли, пішли по всіх організаціях. І дуже добре, що цей волонтерський рух, він підтримувався і ширився у інших громадських організаціях. Вони обмінювалися досвідом, вони збиралися на заходах спільних, і такий рух волонтерський тривав і триває до сьогоднішнього дня. Звичайно, що були свої спади, були піки підйому, бо це залежало від складу, який діти набиралися, а діти, знаєте, вони як активні, то вони активні всюди. Вони і в учнівському парламенті, вони і в інших гуртках, вони і є в різних громадських організаціях, і десь воно накладалося, робота одна на одну, але ніколи не шкодило участі у всьому.
От в місті існує відомий комунальний зах-, комунальний заклад Добродія Калуська. Нещодавно він свій ювілей відсвяткував.
Перший.
Так, знаємо, що досить довго він йшов до свого створення, цей заклад. Якою була от в створенні Добродії Калуської роль волонтерів? Також, напевно, немалою.
Так, ну якщо пам'ятаєте, це дві тисячі дев'ятий рік. Назріла велика потреба і вже було прийнято рішення про створення реабілітаційної установи у нашому місті. З коштами, ну, рік, два, коштів, як завжди, бракувало.
Рішення було прийнято вже довший час, а ще не приміщення. Там.
І тоді одна із моїх волонтерок запропонувала провести в Калуші щось на кшталт соціального проекту, який був телепроект, пам'ятаєте, «Танцюю для тебе». І там перемогу здобула олімпійська чемпіонка Ірина Мерлені, яка танцювала з Сергієм, не пам'ятаю так прізвище.
Ну, це, та, це був на, на центральних каналах, і от такі ви повторили.
Так, так, так. І вона, власне, їхня передача, їхній проект був націлений на те, що переможеця цього проекту вилучені кошти віддасть на потребу дітей з функціональними обмеженнями. І вона віддали хлопчику, який на інвалідному візку був, у нього Д Ц П для його реабілітації. І звідси десь і виникла ідея для того, щоб чому нам не зробити у місті щось таке подібне. І тоді ми зорганізувалися і сформували ідею проведення благодійного балу. І перший благодійний бал, на який ми запросили Ірину Мерлені, і вона приїхала. О, Сергій Костецький був її партнер, професійний танцор. І Ірина Мерлені погодилася приїхати до нас. Ми були перемовини ще і з іншими представниками. Ну, не всіх виходило на той день, який відповідно до узгодження з міським головою і з управлінням культури визначений день.
Було погоджено для проведення балу у Палаці культури «Мінерал». І, звичайно, що ми спільно з волонтерами зорганізували, оце було величне дійство у нашому місті.
І також за участю студентів училища культури, так, які були партнерами в танцях.
Так, ми залучали училище культури, так, танцювальний колектив «Пролісок» під орудою Ольги Квицько. Ми залучали також сьоме училище студентів, учнів, які проходили. Це для них теж був екзамен, бо вони в ролі офіціантів розносили гарно шампанське серед учасників балу.
Угу.
І безумовно, що також на волонтерських засадах камерний оркестр «Кантабіл» під орудою Захара Валаги, вони підготували танцювальну програму. І таке гарне дійство. Тут, бачите, тут вже не тільки волонтери учні чи студенти, тут вже волонтери дорослі, волонтери-працівники культури. І на волонтерських засадах приїхала до нас і Марлені, яка брала участь у балу. І таким чином кошти, зібрані на цьому балу, ми могли потратити для придбання вікон в цьому приміщенні, де зараз Добродія Калуська.
Де знаходиться добродія.
Так.
Е, пані Галино, е, так, е, от інше в мене питання.
І дверей.
Волонтерські табори, я чув, що такі існують. От цікаво, це для волонтерів, учасників школи волонтерів, це також робота, чи це вже відпочинок від волонтерської, власне, роботи в місті?
Ну, це і як...
Бо ми знаємо, різні табори є для різних категорій.
Угу.
От є і волонтерські.
Це як і відпочинок, і винагорода, і навчання водночас. Ну, я вже вам говорила, що частина дітей працює із дітьми та молоддю з функціональними обмеженнями, а частина дітей у іншому напрямку на удосконалення, от такий теж наш спільний проект «Духовне відродження молоді». І оці, цей табір, який вже десять років поспіль ми робимо спільно зараз уже із з громадською організацією «Діти Сонця» на базі Горянки, це Мислівка Долинського району. Волонтери наші допомагали завжди в організації, і вони з дітьми, інвалідами працювали. Потім долучилися волонтери-батьки, і зараз <clears throat> цей табір має такого десь уже родинного масштабу чи відпочинку, але волонтери там працюють і по сьогоднішній день кожного заїзду, і вони і відпочивають, і допомагають дітям зорганізувати своє, так, завжди влітку.
Це влітку цей табір діє, так? Кіль-, кілька заїздів, так?
Так, вони у два заїзди, тому що не поміщаються у приміщенні всі бажаючі і оздоровитися, і провести спільно час.
Угу.
А от що стосується духовного відродження молоді, це виключно наметовий табір, і ми його робимо спільно із молодіжним православним братством Іова і Феодосія Манявського, який очолює отець Федір Мороз. Це на базі Манявського скиту. Це теж уже у нас П'ятий рік поспіль цього року такий спільний табір. І цього року він відбувався у рамках всеукраїнського християнського табору «Манявські сурми». У таку волонтерську програму ми вклинили і долучилися до спільного проведення як навчання, так і відпочинку.
А за якими принципами відбирали учасників цієї програми «Духовне відродження молоді»? Це вони мали всі повинні були бути волонтерами? Чи не обов'язково?
Ні. В основу цієї програми і в основу табору християнського, звичайно, що складають діти, які є учасниками недільних шкіл, соборів церков нашого міста. І, звичайно, що отець Федір колись навіть зоргані... десь ініціював організацію такого православного волонтерства, де він залучив наших учнів школи волонтерів разом із відвідувачами недільних шкіл для роботи із старенькими прихожанами церкви, які вже не можуть відвідувати храм, які вже не ходять до церкви за станом здоров'я. І наші волонтери спільно із учнями недільних шкіл, а вони вже стають одні одним, учні недільних шкіл волонтерами, а волонтери починають відвідувати недільну школу. І такий проект теж він був започаткований ну, напередодні там великих християнських свят, де діти могли відвідувати стареньких мешканців міста, стареньких прихожан церкви. А загалом, я, до речі, користуючись нагодою, хочу настійливо рекомендувати всім батькам віддавати своїх дітей до недільних шкіл. Це, повірте, надзвичайно велика справа, і вона допоможе вам у вихованні, власне, оцього, ну, духовно-морального розвитку дитини. І вам допоможе, і діти допоможуть потім, звичайно, іншим. Тому що всі учасники недільних шкіл, вони, навіть перебуваючи зараз у цьому всеукраїнському таборі, ми могли побачити, ну, які вони чуть-чуть інші від тих, які там не бувають, чи школи не відвідують, чи, можливо, не мають такої можливості, або нічого не спонукало їх. Якщо ми говоримо про духовний розвиток молоді, про підвищення цього рівня духовного виховання, який має бути стержнем всієї сім'ї і, і кожної людини, то для того треба ще щось зробити. А перші кроки – це відвідування недільної школи.
А чи продовжується зараз ця практика, коли от молоді учасники чи недільних шкіл, чи волонтери відпровідують парафіян церков чи соборів наших в себе вдома, тобто в тих старших людей, які вже не можуть проходити?
Ну, зараз час...
Це були кількаразові акції, чи це воно впровадилося?
Ні, це були, це взагалі було кількаразові акції.
Почались напередодні Миколая, і потім там до Великодніх свят. Зараз, не знаю, на час медового спасу того року про, пропонувалося, як було цього разу, я не знаю, бо ми були, ми були у Маняві.
Це відвідують не з порожніми руками, напевно, також.
Так, так, так.
Та, ага, ага.
Звичайно, звичайно, церковна громада організовує продуктові пакети для цих людей, а завдання дітей віднести і поспілкуватися.
Ну, це таке подібне, як і інші служби, і от ваші фахівці соціальної роботи, і інші структури дбають про те, щоб обділені де в чому категорії громадян та не, не залишалися без.
Так. Так, це таке суттєве соціальне, звичайно, партнерство на допомогу фахівцям із соціальної роботи, щоб охопити ширше коло громадян.
Пані Галино, от ви розповіли вже достатньо про волонтерський рух при Центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді наш міський. Ми знаємо, що десь впродовж півроку, або вже, можливо, і більше з часу початку подій ще на Майдані, волонтерський рух, ну, суттєво він обновився і зріс і кількісно, і якісно, і зараз багато і людей, і структур збирають кошти на потреби учасників боїв в антитерористичній операції на Донбасі. От, власне, чи ваші волонтери також були в цьому задіяні, чи збирали кошти, продукти, можливо?
Знаєте, як ви правильно підмітили, от оці події, що переживає наша країна, вони надали нового змісту статусу волонтера. І наші волонтери, коли були події на Майдані, то вони організували були випічку таких солодких ангелів і передавали тим делегаціям, які виїжджали до Києва ящиками, вдома випікали, залучали сусідів, залучали фахівців наших соціальної роботи і передавали до Києва на Майдан. Зараз, звичайно, що це діти. І їхня діяльність обмежувалася малюнками, листами і десь моральною підтримкою. Тепер, коли ми були в таборі у Маняві, з нами разом була дівчинка, батько якої перебуває, зараз воює в зоні АТО. І коли ми бачили молитву цієї дитини за свого тата і, і всіх татів, які там, як і, і братів, як і сусідів, то по-іншому якось сприймається і, і в кожного вже ставлення до цього. І оця, знаєте, спільна молитва, яка кілька разів у день була на підтримку, на таку духовну підтримку тих, хто захищав чи забезпечував наше вільне перебування, мирне перебування тут, була особливою. І тій дитині, воно також, знаєте, таке розділене співпереживання, оця така емпатія, воно настільки було там поширене, що ми зараз, коли повернулися до міста, ми також проговорювали, ну як і з фахівцями, це вже наше є десь завдання і повноваження, але залучаючи і волонтерів. І я хочу сказати, можливо, всім людям, ви ж знаєте, хто у ваших родинах, хто по сусідству, чиї члени перебувають у зоні АТО. Не будьте байдужими, ставайте тими ж волонтерами, поповнюйте їх ряди, бо волонтер – це в першу чергу не байдужа людина. І якщо ви хоча б словом, я вже не говорю про ті кошти, які збирали наші фахівці і долучалися, вірніше, до збору, до благодійного фонду «Здоров'я Прикарпаття», яка, де був централізований збір і допомога нашим бійцям. Залучайтеся моральною підтримкою тим, кому вона найбільше потрібна. Скажіть, що ми всі чекаємо їх і що ми однаково з їхніми рідними, близькими співпереживаємо і молимося за їхнє повернення. Бо лише так спільно ми можемо досягнути того, чого бажає вся країна, весь світ. І, напевно, я думаю, що воля Божа не такі ми вже й погані, щоб закінчилося все добре.
Оскільки тема нашої сьогоднішньої передачі підтримка волонтерського руху і соціальні проекти вашого центру, давайте на завершення хоча б кількома реченнями про соціальні проекти. Про більшість із них ми вже згадували неодноразово. Це і соціальний проект «Свято вулиці», який от зараз завершується впродовж літніх канікул, і інші соціальні проекти до Дня Миколая, до Великодня. І, і я знаю, що ви працюєте над створенням, чи, можливо, вже створили школу батьківського вдосконалення. Це, напевно, тема для однієї із передач, я так думаю, якщо це потрібна справа.
Угу.
Але от кількома словами прошу вас розповісти.
Я думаю, що потрібно, бо не потрібних справ ми не робимо.
<laughs> Так, власне, так.
А, так, от в мене вже підготовлені буклети, рекламна продукція, яку ми будемо роздавати з вересня теж по навчальних закладах для того, щоб поповнювати ряди. Бо на початку ви казали вже, скільки волонтерів нашу школу, яка кількість наших волонтерів, де ми займаємося. Я так вам і не відповіла на те питання.
Угу.
То, знаєте, до початку, коли ми створилися, коли ми не мали власного приміщення, то ми займалися в кімнаті школяра, потім у Палаці культури «Мінерал», потім була, були школи там, де були найбільші волонтерські групи, потім у Добродії Калуській і соціальному гуртожитку, де ми в діяльності школи волонтерів могли залучити вихованців соціального гуртожитку до їхньої соціалізації.
Угу.
І, звичайно, що цей проект «Школа волонтерів», він буде і далі діяти, ми його продовжимо, наповнюючи новим змістом, і будемо, звичайно, раді всім, і учням, і студентам, і дорослим, які поповнять нашу школу. Станом на цей час в нашу школу вже прийшло більше сотні волонтерів. І, звичайно, зараз вони приємно, що стали студентами.
Це за різні роки.
Так, так, п'ять випусків.
Угу.
Вони стали студентами різних вузів, серед них майбутні юристи, вчителі, психологи, соціальні педагоги. І це дуже відрадно, що вони обирають собі той профіль, той фах, до чого десь посил уже був даний у школі волонтерів.
В школі волонтерів, так.
Звичайно, що вони з собою, оцей багаж, він не важкий, але він їм не зашкодить, який вони взяли в школі, понесуть у життя. І ми будемо продовжувати зараз, маючи вже власне приміщення за адресою Пушкіна дев'ять А, там в тому приміщенні, де й Добродія Калуська на другому поверсі, ми будемо продовжувати заняття школи волонтерів з жовтня. Також ми, оцей проект, що ви сказали, школа батьківського удосконалення, це наш буде другий соціальний проект, який ми започатковуємо. І, власне, якраз з допомогою волонтерів хочемо зорганізувати батьків, особливо сімей, які перебувають в складних життєвих обставинах,
А ви ці всі сім'ї вже знаєте?
так, щоб залучити їх до участі у цій школі батьківського удосконалення.
Так.
Тобто ми будемо вчити дітей ставати кращими дітьми, ми будемо вчити батьків ставати кращими батьками. Життя нас взагалом вчить, і, звичайно, що волонтерами будуть також і викладачі нашої школи, яких ми будемо залучати на добровільних волонтерських засадах. Бачите, як то все пов'язано. Одна школа, друга школа. Ну, в принципі, життя – це школа. І така робота проводиться зараз, підготовча робота. Ми готуємо рекламу, ми будемо ще анонсувати і ще, можливо, в наступній програмі в деталях розкажемо про напрямки роботи в цій школі батьківського удосконалення. Але є багато проблем у сім'ях, в місті, в країні, які треба вирішувати спільно. <laughs> Ми будуємо нове життя, ми будуємо нову Україну, ми будуємо себе, бо все починається з нас.
Пані Галино, я вам щиро дякую за участь вкотре у нашій передачі. Вам,